Добрий, мої кохані, вітаю сердечно з всіх на моєму каналі і на колені мотіночку. Дісі мами примірку здравки, зновлення здравки, супер-мега-пенсія, яка коштує 20 злотих. E, в жовто-небескому кольорі. E, була вона в небескому коложе. Що e, ми тут маємо, кохані? E, головна виграна 412 тисяч і одразу. І по 7 тисяч це місяць 57 лат. То потрібно нам це знайти 2 мегапенсії. І тоді виграємо, wygramy... ну, no, знайдемо два написи мегапенсія, і тоді виграємо головну виграну. тут маємо на цій стороні 9 стопні виграних, от 20 злотих, ну і до того мільйона. Чи, як я вже мовила. Добре, кохання, я мам 5 штук, вклад то 100 злотих, мам номерки які? 3, 7, 9, 11, 15. Ну, то так і, і лить. Чи маєте хохальні Ні. Як буде та здравка? О, не віддать було. О, шестка здравка буде віддать. Добре, вигриваємо ці лічби. І це не хоче содрапати тим крапаком. 23, 3, 9,

10, 49 і 36, чили 20 злотих вже впадло. 28, 34, 47, 43 і 14. Ще один жандик. Маме ще як номер з драбки. 24 обок, 18, 48 і 46. a po 12 mamy 40 zł i kontrolnie, ja nie wiem, bo ja rzadko brała to zdradku, to nie wiem, tt, te, te. nie pamiętam tam czy zmienili kontrolnie czy nie, ale mamy 40 zł, no pięknie, zaczynamy. Teraz numerką siódmym, zobaczymy, czy to złożę, czy zostanę sobie z jedną wygraną, nie wiem, Chciałaby wygrać. 45, 49, 30, 10 і 38. І знову маємо супер-мегапенсія на початку. 8, 11, 15 і 46, 29, 12, 9, обок, 3 і 22. Сподобні лічби з'являються.

37, 19, 9 обок, 13 обок и 26, 28, 10, 27, 16 39. 3, 22, 2, надпись Мега Супер Мега Пенсия 46. Ну і останні то 6, 33 овок, 35, 15 і 14. Чи де друга стравка? І є пуста. Ще 2 залишилися, кохані. З номерком 11. 33, 28, 17, 22 і 10. Знову маємо мега супер пенсія на

5, 38 и 41 13 40 348 39 и 2 Нема. а я набрала дропчик с номером 15 48 18 32 25 10 Mamy 7, 37, super mega pensja napis, 1 i 47 oboczek, 17 obok, 20, 25 mamy wygrano, 8, 9 i 18, druga wygrana, 46, 13, 2, 35, I szóstka 49 obok, 15, 30, 29 i 24 obok. No i ostatni żądać 27, 3, 38, 26 obok i 33 obok. Mamy dwie wygranie 18 i 25 ми 2 золотих і 20 діжчі золотих. І те розконтрольні. Те, те, кохання. Я все вам повідомити. На 5 драпок, на 100 золотих впадуть, ще, ще НО ну, але тіла і не номерки на ну, лицо було, то взяла. Добре, ще при А дві дали по, по 4 діжчі золотих. З номерком 3 маємо 4 діжчі золотих. І з номерком 15 теж 40 злотих. Чи на 100 злотих вкладу 80 зисканих, чи 20 злотих на мінус. Ніс. Добре, кохання. Я вам зайчую пікні з ноутбучної прем'єрки, високих граних, здрувка і добре вам. Тримайтеся плютку до лютра, бо а а